18 березня і в нас випав сніг. Але сьогодні у нас заїхав ще ось такий чудовий туранчик. Це на 2007 рік, 1.4 турбобензин у гарному синьому кольорі, з зимовою гумою, з такими дисками легкосплавними. Оптика у нас тут лінзована, дуже гарно світять, також туманочки із лінзами. Багажник у нас здоровий, автомобіль у нас семимісний, є розеточка, є тут подстаканник, ніша, салфеточки в подарунок будуть йти. Також тут присутній у нас домкрат, ключ. І, до речі, у нас іде в комплекті ще літня гума, комплект літньої гуми, і оце внизу лежить запасочка. Вона должна бути знизу там, але її перекинули в салон, щоб було б зручніше. Давайте відкину третій ряд сидінь. Опа. Так, хоп. Він у нас в дуже гарному стані. Приємний такий сьомий ряд і відкидається він отак, оп. Так, перейдемо на задній ряд. Карта у нас в гарному стані, є така накладочка. Текстиль, салончик у нас текстиль, Isofix. Він двигається вперед-назад, всі сідушки можна індивідуально настроїти, і також регулюється спиночка по отак коленко, так, оп, по наклону, хоп-хоп. Дуже зручно буде ззаді сидіти. Також місця тут ні багато. Приємно сидіти, є столички отакі, хоп. До речі, автомобіль буде коштувати 5800. Так що, якщо він вам цікавить, приїжджайте. Так, у нас два електропідйомника, електрорегулювання та підігрів дзеркал, центральний замочок, є тут туманочки, вперед-зад, мультикермо шкіряне, механіка на шестиступочка, є OFF, ручничок, мультимедіа, тут є подогрівчики, кондиціонер, ніша у підлокотнику є, здоровий дуже бардачок з салфеточками, холодильник. Отам не видно, не видно, а там холодильничок присутній. Оп. Їде добре, 1.4 турбо хорошо їде. Мультимедіа тут, до речі, якийсь навіть диск, не ставить. З такою спокійною музичкою. В кожній машині треба послухати музику, це обов'язково. До речі, присутній круїз контроль. Класно. Ох, вітер який. Ой-ой-ой. Щось такий автомобіль у нас з'являється в продажу. Якщо він вам цікавий, приходьте до нас, дивіться. Ми знаходимося в місті Суми, вулиця Героїв Крут, 19. Всім гарного дня.